Овочі. Помідор. Помідори чималі, червоніють на гіллі. Полюбляють діти сік томатний пити. Огірок. Ось зелені та цупкі на городі огірки. Довгі соковиті, бадиллям повиті. Редиска. Маленька і кругленька, а щічки червоненькі, хвостичок біленький, яка ж вона смачненька. Морква. Руденька морквина містить вітаміни. Хто її вживає, хвороби не знає. Кукурудза. Всі ми любимо кукурудзу і їмо її від пуза. Молоду і соковиту, жовту сонечком налиту. Капуста. Це капуста біла, круглолиця спіла, качаниста головиста, має платячок із триста. Перець. Хоч я перець, та ти знаєш, язика не опікаю. Я солодкий вітамінний, я на смак просто відмінний. Картопля. Нагодує всіх вона. Ця картопелька смачна. Її бульби їстівні ми посадимо навесні. Цибуля. Коли цибулю нарізаєш, то марно сльози проливаєш. Але щоб здоров'я мати, її треба споживати. Брокколі.
Я букетик зелененький, наче квіточка гарненький. Я корисний для дітей, для дорослих та гостей. Баклажан. Баклажан, коли зростає, дуже дивний колір має, наче літочко розлило фіолетове чорнило. Гарбуз. Ця рослина жовтопуза називається гарбузом. З нього мати зробить кашу на усю сімейку нашу. Горох. Зелений горошок сидить у стручку. Шукай на городі хатинку таку. В хатині багато братів горошин. Усі круглолисті, усі як один. Часник. Хто гостро хоче, часник хай придбає. Він всякі мікроби вогнем випікає. Буряк. А у гичці бурячок. Темний заховав бочок, щоб поїсти борщику, зварим його в горщику. Кабачок. Ось чудовий кабачок, затанцює гопачок. Хочеш блінчик чи рагу, з кабачком це до ладу. Цвітна капуста. Білосніжна голова. Я корисна і смачна, і красива, і запашна, бо капуста я цвітна. Перець чилі.
Не вогонь, а обпікає. Не бурець, а силу має. Як його зачепиш ти, може добре допекти.